Доброго дня! На цьому тижні у нас тема хліб. Хліб всьому голова. Сьогодні заняття з математики і ліплення. На математиці ми з вами будемо порівнювати один і багато. А будемо порівнювати все, що пов'язано з хлібом. Подивіться, будь ласка, що в мене в руках. Ось такий снопик нашої української пшениці. Бачите, він один. Снопик в мене в руках один. А скільки колосочків у снопику? Багато, вірно, багато колосочків. Снопик один, а колосочків багато. Ми з вами подивилися на снопик, він один, а колосочків у ньому багато. Зараз я достала один колосочок з нашого снопика. Подивіться, який він. Ось такий один колосочок у нас. А тепер давайте подивимося, що ж у цьому колосочкові всередині. Ось я так обмолочу колосочок. І посипались зернятка з колосочка. Посипались зернятка з колосочка. Бачите, як багато? Бачите, як багато? З одного колосочка, як багато у нас вийшло зерняток. Давайте з вами подивимося. Один, одне зернятко, тут багато. Колосочок був один, а зерняток з колосочка багато. Один колосочок, зерняток багато. Давайте ще подумаємо, скільки калачиків? Один калачик. Скільки млинчиків напекла господиня? Багато млинчиків. Скільки калачів? Такий великий коровай гарний в нас. Один. А скільки колосочків тут? У полі багато колосочків. Багато. А небо? Правильно, небо в нас одне. І колосочки пшениці, блакитне небо, і це схоже на наш український прапор. Скільки в нас було колосочків? Один колосочок, а зерняток багато. І ми зараз з вами напишемо цифру один. Можна писати олівцем.
Можна писати мілочками, можна написати фарбами. Беремо звичайний аркуш паперу і пишемо велику цифру один. Зверніть увагу, навскоси вверх один і ведемо вниз рівно два. Ось така виходить цифра один. Давайте з вами ще раз спробуємо. Беремо крейду вверх навскоси, пряма лінія раз, і вниз ведемо рівно вниз два. Ось така вийшла цифра один. Для виконання наступного завдання нам потрібна дощечка та жовтий пластилін. А щоб порізати наш пластилін, нам потрібний ножичок спеціальний для пластиліну. Дивимося, що ми робимо. Беремо кусочок пластиліну і відрізаємо тоненьку смужку. Смужку не одну, а смужок, щоб багатенько було у нас. Далі ми цю смужечку з вами ділимо на ось такі три частинки. У нас багато таких смуж... кусочків повинно вийти. І одну смужечку ми залишаємо цілою. Що будемо робити з вами? Зараз ми побачимо. Так, ось наші заготовочки. Забираємо зайве. І з цієї смужечки ми прокочуємо ковбаску. Кладемо пластилін на дощечку і качаємо. Ось таку ми ковбаску повинні з вами зробити. Прикладаємо до дощечки і притискаємо пальчиками. Ця техніка роботи з пластиліном називається пластилінографія. Ми не ліпимо об'ємні роботи, а робимо ніби аплікацію з пластиліну. То ми притиснули і можемо розтягнути пальчиком. Я роблю це на дощечки, тому що краще пристає пластилін до дощечки, ніж до аркушу паперу. Зробили ми з вами ось таку лінію. Ми зробили ось таку лінію, і це в нас буде основа колоска. Ми заготовили з вами ось такі кусочки невеличкі пластиліну. Треба їх скачати у шарик. Клубочок такий. Ми робимо колобочок ось. Один, Другий можна на долонці, можна на дощечки. І таких у нас заготовочок повинно бути багато. Ми зробили шарик, а тепер зробимо ось таку невеличкий овальчик, таку ковбасочку невеличку. І бажано прищипнути один край. І все ми складаємо. Ось такі в нас вийшли заготовочки. Тепер беремо одне зернятко, це, бачите, схоже ж на зернятко. І притискаємо до тої лінії, яку ми зробили. Перше притискаємо вгорі, де закінчується лінія. Другий вже справа від нашої лінії, наступний зліва. Дивимося уважно, щоб вони були один напроти одного. Наступний вже нижче справа. Далі зліва навпроти, щоб він був. Справа, зліва, справа, зліва. Досить, напевно, ще один зробимо справа і ще один зліва. Зернятко ось таке. Притиснули, добре, добре пальчиком так притисніть. Добре, кожне зернятко добре притисніть до дощечки, щоб воно не відпадало в нас. Ось такий у нас з вами вийшов чудовий колосок.